Доброго ранку, дітки! десятого грудня у світі відзначали Міжнародний день прав людини. Всі діти на світі, як і дорослі, мають свої права. Вони записані в міжнародному документі, який називається Конвенція про права дитини. У ній зазначено, що дітям треба давати все найкраще, щоб вони добре росли і розвивались. Але, на жаль, не всі дбають про дітей. Тому вам обов'язково треба знати ці права, щоб ви могли себе захистити. А запам'ятати їх нам допоможе ось така чудова чарівна квітка-пам'ятка. Давайте складемо цю квітку з магічних пелюсточків, які допоможуть нам пригадати права дітей. Як маленьке немовля у світ двері відчиняє, то дають йому важливе слово. Слово це його ім'я. Підростає немовлятко, чи дівчатко, чи хлоп'ятко, разом з ним іде це слово. Слово це його ім'я. Як тільки ми народилися, батьки, щоб до нас звертатися, дають ім'я, яке записують у свідоцтві про народження. Отже, кожна дитина має право на ім'я та громадянство. А щоб немовля швидко росло та набиралось сил, кожному потрібно правильно харчуватися та відпочивати. Тому кожна дитина має право на відпочинок та право на харчування. У кожного має бути своє житло, щоб нам було комфортно і затишно зростати. Ми маємо право на житло. Коли дитина зростає, їй потрібна допомога, турбота та любов від батьків. Від цього дитина буде рости веселою і усміхненою. Кожна дитина має право на сім'ю та родинне спілкування. Коли дитина зростає, її можуть спіткати хвороби. Особи, які піклуються про дитину, повинні звернутися до медичного закладу, де нададуть медичні послуги, порадять, що робити, щоб швидше одужати. Кожна дитина має право на медичну допомогу.
Дитина має право на освіту. Бо всім відомо, що без садка чи школи, без знань, що мусиш ти набуть, не станеш у житті ніколи тим, ким з дитинства мрієш буть. Коли дітки підростають, вони починають ходити до садочка чи школи, де навчаються, знайомляться та спілкуються зі своїми однолітками. Кожна дитина має право на навчання. Відвідувати навчальний заклад можуть діти різні за забарвленням шкіри та зовнішнім виглядом. Ніхто не має права нікого ображати, адже всі діти рівні в своїх правах. А головне, пам'ятайте, ніхто і ніколи не може вас скривдити, бо кожна дитина має право на життя та захист. Погляньте, яка чудова квітка прав у нас вийшла. Пам'ятайте, що ми маємо ці права. А тепер давайте зануримось у світ казок і перевіримо, чи порушувались права казкових героїв. Погляньте, що це за казка? Так, діти, це казка «Колобок». Які права тут порушувалися? Лисичка з'їла колобка, тобто вона порушила право на життя. Наступна казка. Погляньте на ілюстрації. Так, це казка «Гидке каченя». Давайте пригадаємо сюжет казки. Що робили з гидким каченям? Його ображали, насміхалися над ним. А ми пам'ятаємо, що всі мають рівні права незалежно від зовнішнього вигляду. А що це за казка? Так, це казка «Коза Дереза». Що зробила коза? Вона вигнала зайчика із хатки, тобто порушила право на житло. Пригадали, що це за казка? Так, це казка «Лисиця та журавель». Давайте пригадаємо сюжет. Лисичка запросила журавля до себе на гостину, насипала молочного киселику і розмазала тоненько по тарілочці. Сама з'їла, а журавлик не зміг з'їсти, тобто порушилось право на харчування. Що це за казка? Пригадали?
Так, це гуси-лебеді, де гуси-лебеді вкрали хлопчика, тобто залишили його без сім'ї. Порушилось право на сім'ю. Погляньте уважно, що це за казка? Так, діти, це казка Попелюшка, де зла мачуха весь час давала роботу дівчинці, тобто порушувала право на відпочинок. Сьогодні ми пригадали наші права, але слід пам'ятати, що такі ж права мають і інші. Я маю право жити на землі, творити, дихати, учитись, примножувати багатства всі її, своєю Україною гордитись. Я маю право на веселку і на весну, на щедру осінь і на тепле літо, на зиму так безмежно чарівну і на лани із стиглим житом, на золотаве сонце в небесах, що щедро Україну зігріває, на соловейка спів в гаях і на любов батьків безмежну і без краю.